Хто ж не любить за святковим столом поїсти салатів? Тим паче, якщо вони з виноградом та дуже смачні. Пропоную три варіанти салатів з виноградом, два з яких будуть відомі багатьом, а третій салат мій авторський. Перший салат, який я пропоную, ми називаємо виноградинка. Виноградинки без кісточок розрізаю навпіл. Та відразу відправляю їх в миску, в якій буду замішувати салат. Якщо в салат потрібне відварене куряче м'ясо, я ніколи не використовую філе, а завжди беру стегно. На стегні м'ясо набагато соковитіше, ніж у філе, тому салат ніколи не буде сухим. Стегно відварюю у підсоленій воді протягом сорока хвилин з моменту закипання. Зі стегна знімаю шкірку та виймаю кісточку, а саме м'ясо нарізаю кубиками. Порізане м'ясо відправляю в тарілку до винограду. Твердий сир нарізаю кубиками. Співвідношення м'яса та винограду має бути приблизно однакове, а от сиру потрібно вдвічі менше. Якщо дуже любите виноград у цьому салаті, тоді можете винограду дати більше. Відправляю сир до м'яса та винограду. Натираю на терці два зубчика часника та додаю майонез. М'ясо може увібрати в себе багато майонезу, тому рекомендую перемішати цей салат десь за годину до подачі до столу і перед подачею скуштувати, чи не потрібно додати ще майонезу. Ось така виноградинка у мене вийшла. Цей салат готується дуже легко, але повірте, він дуже смачний.
Другий салат має назву Тіфані. Цього салату є безліч рецептів у Ютубі, але я покажу вам, як готую його я. Взагалі цей салат дуже смачний з підкопченим м'ясом, але я його сьогодні приготую з відвареного курячого стегна. Багато людей не їдять копченості, особливо якщо вони промислові, тому використовують відварене м'ясо. Якщо ви любите копчене м'ясо, використовуйте його. Зі стегна знімаю шкірку та виймаю кістку і нарізаю м'ясо кубиками. Цей салат я збираю відразу. На дно тарілки роблю сіточку з майонезом та викладаю м'ясо. На м'ясо роблю сіточку з майонезу. Волоські горіхи підсмажую на сковороді на середньому вогні протягом декількох хвилин, весь час помішуючи. Горіхам можна дати час охолонути або ж нарізати відразу гарячими. Я відразу нарізаю їх ножем, але не дуже дрібно, бо я люблю, коли горіх добре відчувається в салаті. Ви можете робити так, як більше подобається вам. Ось такі мої горішки вийшли. Викладаю на м'ясо горіхи. І на горіхи зверху майонез. Натираю твердий сир і зверху на нього роблю сіточку з майонезу. В залежності від розміру тарілки необхідно одне або два яйця. Натираю їх на терці та зверху роблю сіточку з майонезу.
Якщо на виноградинках є темненькі плямки від стебла, їх необхідно зрізати, тому що вони будуть псувати вигляд салату. Краще вибирайте виноградинки однакового розміру, тому що всі страви мають виглядати красиво, навіть якщо ви готуєте лише для себе. Виноградинки розрізаю навпіл та викладаю на салат по колу. Таким чином має бути викладений верхній шар салату. Також дуже гарно виглядає цей салат, якщо його робити з рожевого або чорного винограду, але тоді потрібно погратися, щоб вийняти кісточки. Ну все, салат Тіфані готовий. Тепер будемо готувати третій. Третій салат мій авторський, тому пропоную придумати вам назву і написати її в коментарях. Виноградинки розрізаю навпіл. Я беру трішки підкопчену підчеревину та нарізаю її полосками. Можна брати, звичайно, сиру підчеревину, але під час смаження її можна трішки присолити. Викладаю нарізану підчеревину на суху сковорідку та смажу на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін, щоб вийшли хрумкі шкварки. Яйце нарізаю довгими смужками. Відразу готую соус. Беру дві столові ложки соєвого соусу, додаю одну чайну ложку французької гірчиці, одну чайну ложку лимонного соку та дві столові ложки оливкової олії. Все перемішую. Тепер збираю салат. Руколу мию, сушу та викладаю на тарілку. Можна використовувати суміш салатів, також буде дуже смачно. Далі викладаю шкварки, яйце, виноград, Та зверху поливаю соусом. До нового року залишилося декілька днів, і я хочу вам побажати в першу чергу здоров'я вашим родинам, тепла у ваших будинках, світла у вашій душі, а найбільше хочу побажати миру та скорішої перемоги. І я дуже впевнена, що наші найдорожчі котики та зайчики, які нас захищають, дуже скоро принесуть нам цю перемогу. З Новим роком!